Коли видавництво Lord of Boards локалізувало першу настільну гру з елементами всесвітньо відомого конструктора Lego, ви, наші дорогі глядачі і поціновувачі настільних ігор, засипали нас проханнями випустити щось аналогічне лише для молодшого віку. І ось ваше прохання було почуто. Зустрічайте, гра Brick Like This. Оце так фігури. Party game, який розрахований на компанію від двох до восьми гравців, де учасники, поділившись на команди по двоє і допомагаючи один одному, будуть намагатись якнайшвидше зібрати потрібну фігуру за картою підказки і заробити зазначені на ній переможні очки. На початку гри розділіть карти фігур на стоси за числами п'ять, шість, сім та вісім та окремо перемішавши, викладіть їх на центр стола стороною з числом догори. Неподалік розмістіть деталі Lego в межах досяжності всіх гравців та пісковий годинник на тридцять секунд. Всі гравці повинні поділитись на команди по два учасники і сісти один біля одного. За непарної кількості учасників одна із команд повинна складатись із трьох гравців. В кожній команді необхідно визначитись, хто із гравців буде виступати в ролі інструктора, який їй буде давати підказки за картою, а хто в ролі будівельника будувати потрібну фігуру. Якщо в команді непарна кількість учасників, третій гравець тимчасово виконуватиме роль спостерігача. Але не переймайтеся, всі зможуть спробувати себе в різних ролях, адже кожного раунду гравці будуть мінятися місцями. Отже, вся партія гру Brick Like This триває рівно шість раундів. На початку першого визначте команду, яка розпочне гру. Це можна зробити будь-яким зручним для вас способом. Починаючи з цієї команди і далі за годинниковою стрілкою, кожна команда повинна обрати одну із карт фігур, яку бере собі інструктор команди, викладаючи перед собою до лілиць. Цифра на кожній карті вказує не тільки мінімальну кількість фігур, яку потрібно використати для побудови, але й кількість переможних очок, які можна заробити за вірного виконання. Ви вільні обрати будь-яку карту фігури, однак, як ви розумієте, чим більша цифра на звороті, тим складніше завдання. Коли інструктор останньої команди візьме карту фігури, він вигукує «Готово!» І всі інструктори можуть перевернути свою карту і ознайомитись із нею. Зауважу, що гравці за інструкторів під час раунду не повинні показувати своїм партнерам по команді будівельникам, що саме зображено на звороті карти. На кожній карті зображена певна фігура, яку необхідно відтворити за допомогою елементів конструктора Lego. Інструктор повинен давати підказки своєму будівельнику, які саме фігури потрібно узяти для побудови моделі і як саме їх потрібно з'єднати для відтворення малюнку. Колір фігур для побудови не має різниці. Головне, що гравці однієї команди можуть вільно спілкуватись один з одним, проте вони не можуть вказувати на окремі деталі. Та й взагалі деталей торкатися може лише будівельник.
Крім цього, будівельник може брати лише ті деталі, про які повідомив інструктор. Якщо під час раунду команда порушує будь-яке з цих правил, на що, звісно, може вказати будь-який інший гравець, тоді будівельник повинен розібрати модель і почати збирати її спочатку. Тож, коли ваша команда вважатиме, що конструювання моделі завершено, ви вигукуєте «Готово» і перевертаєте пісковий годинник. Тепер у всіх інших команд є лише тридцять секунд на те, щоб завершити будівництво. І коли час у пісковому годиннику спливає, усі будівельники повинні відкласти свої моделі і перестати будувати. Тепер усі інструктори перевертають свої карти фігур і настає час перевірки. Для цього ви берете свою побудовану фігурку із елементів Lego і накладаєте її на карту. І якщо ваша модель повністю повторює темні контури, намальовані на карті, значить ви успішно виконали завдання і ви заробляєте зазначену на карті кількість очок, залишаючи собі саму карту. Проте, якщо створена модель не відповідає контурам фігури, тоді завдання вважається проваленим і ви повинні скинути карту фігур, поклавши її під низ відповідного стосу. Після перевірки вірності виконання завдання кожної команди розпочинається новий раунд. Гравці кожної команди міняються ролями, а інструктор команди, яка в минулому раунді вигукнула «готово», тобто першою завершила конструювання, першим бере собі нову карту фігури. І таким чином гра триває рівно шість раундів, по закінченню яких кожна команда окремо рахує очки, зазначені на їхніх картах фігур. Та команда, якій вдалося назбирати найбільше очок, і стає переможцем. У разі нічиєї гравці ділять перемогу. За гри вдвох чи втрьох через те, що у вас не може бути команди противників, ми радимо спробувати вам варіант, де вашим суперником стане сам час. Загальні правила в такому варіанті залишаються незмінними, проте додатково замість піскового годинника вам буде потрібен таймер на десять хвилин, наприклад, на телефоні. Коли ви розподілите ролі і будете готові розпочинати, запустіть таймер. І тепер у вас буде рівно десять хвилин, щоб зуміти здобути якнайбільше переможних очок. Крім цього, коли ви засвоїте базові правила і захочете додати різноманіття в ігровий процес, на допомогу вам прийдуть карти викликів, які також є в коробці, які ви, звісно, можете додати до ваших партій за бажанням. Для гри з викликами навмання виберіть дві карти з однією монеткою, три карти з двома і одну з трьома, виклавши їх у ряд від меншого до більшого. Кількість монет вказує на кількість очок, які можна заробити за успішного виконання виклику. Тепер на початку кожного раунду ви повинні відкрити найменшу закриту карту, на якій її зазначається умова на поточний раунд. Кожна команда повинна виконувати зазначені умови на карті виклику, і якщо вони порушуються, тоді будівельник повинен розібрати модель і почати будівництво спочатку.
Що цікаво, здобути очки виклику може лише та команда, яка вигукне «готово», тобто першою закінчить будівництво моделі. Якщо після перевірки виявиться, що модель побудована вірно, тоді ця команда, крім карти фігури, додатково бере собі і карту виклику. Проте, якщо команда, яка вигукнула «готово», неправильно збудувала свою модель, жодна з команд не здобуває очок виклику, а сама карта скидається. Проте усі інші команди, які правильно збудували свої моделі, усе одно здобувають очки фігур. Наприкінці партії до своїх очок за карти фігур ви також додаєте очки за карти викликів. Щодо самих викликів, то тут ви можете зустріти умови, що модель завжди повинна торкатися столу. Інструктор не може називати числа. Умова, що ви повинні будувати, схрестивши пальці на обох руках, або й навіть заплющивши очі, чи інструктору заборонено розмовляти, або й дивитись на те, що створює будівельник. Більш детально з усіма умовами ви можете ознайомитись самостійно у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Brick Like This. Оце так фігури. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!